Вітаю вас, шановні глядачі. Я думаю, що ви вже здогадалися, що мета нашої подорожі – це Закарпаття. Ми збираємось там відвідати старовинні замки, подивитись пансіонати, санаторії, здійснити гірські прогулянки, побувати на термальних водах, ну і багато чого іншого. Так що все буде попереду, а поки що ми відправляємось до перевалу, який роз'єднує Львівську та Закарпатську область. Звісно, я вам всю дорогу показувати не буду. Зроблю таку нарізку, де дуже красиві місця. Знаєте, мені подобається їздити гірськими дорогами. Не знаю чому, мабуть, тому що в нас їх немає. Але тут природа відрізняється від нашої. Бачите, які тут ліси навколо. Ну, якби був ще сонячний день, то це була зовсім казка. Бо погода нас так переслідувала по-різному. Якщо до перевалу ще більш-менш, ну трошки так, може, десь накрапав дощик, то після перевалу у нас там було все. Яскраве сонце, і сильна злива, ну і дощик, звісно. Ну, ще вибачте, може, за якість зйомок. Ну, важко тримати, так, знімати весь час. Ну, погодьтесь, що дорога дуже красива. В інші часи я б зробив би прискорений огляд цієї траси. Ну, але зараз цього робити не буду, ви самі розумієте чому. Ну і цю трасу теж я буду показувати, робити нарізки. Трохи пасмурна погода, і виглядає все не так яскраво. Але місцями, коли буде сонце, ви побачите, як все буде красиво. Йде дорога таким серпантином. Попереду якісь гори, над якими нависають темні тучі. Але ще не такі темні, які нам зустрілися пізніше. І от що цікаво, по різні сторони перевалу дорога відрізняється. Точніше, природа відрізняється. Отут, бачите, хвойні ліси, а на Закарпатті більш листяні, букові.
А тут ось вантажівок якась проблема. Заїхали, не можуть виїхати. А я ще перед поїздкою думав, чи поміняти гуму зимню на літню. Ну і добре, що я не поміняв. Їду на зимній, бо ви знаєте, і в горах ми попали в сніг, а коли поверталися, то була така заметіль. Так що не треба поспішати, з цим мені повезло. Ну, була тепла погода, а потім трошки ось похолодало. Хоча коли ми були в Закарпатті, там було дуже тепло. Ну і ось нарешті перевал. Закінчується Львівська область і починається Закарпатська. І пішла дорога донизу. Ну і бачите, як нас зустріла Закарпаття. Такі тучі, облака, горизонт затягнут. Ну і бачите, посилився дощик. Те, що я казав. І знову ж таки, зверніть увагу, менше хвойних дерев, більше листяних. Ну а далі буде ще більше. Якщо хтось думає, що спускатися легше, чим на гору їхати, то в горах треба обережно, та навіть спускатися треба обережніше, ніж підніматися. Вдалечині гори, всі затягнуті тучами, облаками. Ось вже погода змінилася. Виглянуло сонечко, і все виглядає більш яскраво. Інші кольори, так наче і небо синіше, і трава зеленіша. Усе ми їдемо кінець березня. Природа тільки пробуджується після зими. На деревах листя ще немає. Ну, коли спустилися з гір, там вже пробивалося, деякі дерева почали квітнути. Ось така рання весна. Тут наче якась дорога в облака. Дорожка трохи то вниз, то вгору.
Ну, коли їдеш зверху, то відкриваються цікаві панорами. Мабуть, тому люди і бажають літати, щоб бачити всю цю красу зверху. Праворуч така велика гора, і так красиво облака над нею. Були дуже цікаві такі красиві ділянки. Ну, тут, мабуть, треба дивитися на ці мальовничі краєвиди. Що тут можна коментувати? Мені подобається ця дорога. Ось цей пейзаж дуже гарний. Можна навіть на обкладинки якихось журналів викладати. Дуже мальовничі місця в Україні. Не тільки в Карпатах, а й в других регіонах. Да, ось попереду така ось вонючка їде. Такий вихлоп в неї. Ну, дороги вузькі, тут і не обженеш так. Ну і краще обережніше їхати. Хоча місцеві тут літають, ну то нехай вже буде на їх совісті, як вони їздять. От як завжди їде вантажівка, а за нею вистраюються інші машини. Ну, знову зробив такий вихлоп. Як за ним їхати?
Звідси ось краєвиди, якесь селище ліворуч. Ну, звісно, що ми їхали і вечеріло, становилося темніше, але це зараз надійшли тучі, так затягнули, закрили сонечко, тому трошки стала картинка темніша. Я ж казав, що робитиму нарізку, тому зараз знов ділянка, де краща видимість. Ну, а там буде ще видно, коли вже гори закривають сонце, падає тінь. Коли ми їздили по Закарпаттю, там бачили ще гори покриті снігом. В інших випусках ми їх покажемо. Ну, я буду порушувати хронологію подій, коли буду викладати відео. Ну, скажімо так, я редактор, я режисер, тому викладаю як хочу. Вже чітко видно, що хвойних дерев мало. Уявляєте, як собі буде, коли осінню все це листя різного кольору, яке все буде різнобарвне. Звісно, і весною буде дуже гарно, ну пізніше, коли все буде зелене. Ну і було б дуже цікаво проїхатись гірськими дорогами. Але після таких дощів там все розмокло, тому їхати в гори було б нерозсудливо. Тож поки що задовольняємось асфальтом. От йдуть попереду вантажівки, трохи гальмують весь процес. Ну, а що поробиш? Їм теж треба їхати, щось везуть.
Погода знов міняється, бачите, посвітлішало. Так що такі перепади погоди були у нас всю, всю дорогу. Я, може, трохи затягнув цей кадр, але хотів показати, як під сонцем з'являється оця гора. Бачите, частину верхівку гори закриває тінь від облаків, інше все було під сонцем. А тут тучки знов закрили сонечко. Ну, але добре, що немає дощу. От не знаю, наскільки вам сподобалась ця поїздка, точніше, це відео. Можливо, воно затягнуто. Але, знаєте, хотілося показати іще більше. Ну, але розумію, що довго дивитись теж, ну, не всім цікаво. Може, комусь і все це відео не цікаво. Ну, але хотілося поділитися тим, що ми побачили, те, що навколо. Я і так багато чого вирізав, залишив. Ну, бо намагався показати найкрасивіші місця. Це з моєї точки зору. Бо для мене, може, це красиво, а комусь це не подобається, йому не цікаво. Ну що ж, напишіть в коментарях, якщо комусь подобається, то значить наші однодумці. А зараз видно, як один бік гори під сонцем, а інша сторона покрита тінню. Ну і дорога потрошку все ж таки спускається донизу. Вже не так круто, як раніше, бо ми майже вже спустилися. Може, десь ще будуть красиві ділянки в інших випусках. Но там я буду вже більш детальніше показувати замки та інше. Якщо бачили реклама Чизай, Чизай – це марка закарпатських вин, дуже гарних. Так що Чизай ми теж відвідаємо. А що з того вийшло, ну, побачите далі. Трошки фура закриває огляд, тому я тримаюсь подалі від неї. Це якщо бачите, що вже на дорогу падає тінь, сонце вже низько. Так, ну, щоб довго не затягувати та не затримувати вас, я вже буду закінчувати на цьому свій випуск. Ну, може, ще хвилинку подивіться, бо як сонце через тучі там проглядувало. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коменти. Чекаємо вас на наші подорожі в Закарпатті. Мандруйте разом з нами.